Старенька сива жінка, зіпершись на ціпок, повільно з відпочинком іде по хліб в ларьок. Пересуває ноги, а кісточки болять, та й руки від утоми худесенькі тремтять. Спіткнулася небога, упала, от біда, вся в вибоях дорога, багнюка та вода. Знайшлась людина добра, бабусю підвела і, як завжди буває, розмову завела. Ви одинокі, нене, хто відпустив саму? Ні, є синок у мене, та ніколи йому. Є донька і внучка Катя, та в кожного ж своє. Мені самотність в хаті вже жити не дає. Не в змозі щось робити, нема з ким говорить, а та гнітуча тиша вже в голові звенить. Як був живим хазяїн, ми вдвох, що не візьми, тепер одна, стрічаю я часто день слізьми. Гадаю, поміж люди тихесенько пройдусь, може, знайомих стріну, журбою поділюсь. Безсонні ночі довгі, думки снують, снують, про те, що відшуміло, ще болю завдають. Все згадую, як діточки ішли із класу в клас, доглянуті, мов квіточки, хоч непростий був час. Як серденько стискалося, коли хтось з них хворів, з душі, мов гордість рвалася, що мій синок змужнів. Як милу свою донечку, кровиночку мою, веселу, наче сонечко, я замуж віддаю. І гамір тоді радував, дзвінкий веселий сміх. Минулось, навіть радіо мовчить четвертий рік. Невже забули діти про ті щасливі дні, що доживає мати одна у самоті? Усі ми смертні люди, час швидко промине, і матері не буде, і молодість мине. Не раз себе осудять і доньки, і сини, і тяжко буде жити із почуттям вини. Матусі не потрібно багатство, то було, їй лиш від рідних треба турбота і тепло. Амінь.